Складнощі партнерів під час перебування військових на службі, після повернення додому, порушення стосунків у подружній парі. Родини ветеранів можуть мати різні проблеми та труднощі, пов'язані з психічним здоров'ям, як під час перебування військових на службі, так і після повернення додому. Під час перебування військових на службі інші члени родини мають багато хвилювань щодо їх благополучного повернення, через труднощі догляду за дітьми, через необхідність справлятися самотужки з побутовими та фінансовими проблемами. Все це може спричинювати роздратованість, високий рівень тривоги, порушення сну, депресивні настрої. Після повернення військових додому родина може зустрічатися зі складнощами психічного здоров'я ветеранів, такими як непередбачувані спалахи гніву, роздратованість, зловживання алкоголем та іншими психоактивними речовинами, швидкі зміни настрою. Це позначається на рівні довіри, відчутті близькості у подружній парі і в цілому на задоволеності шлюбом. Стосунки в родині можуть страждати через надмірне дистанціювання ветеранів або ветеранок, надмірне прагнення спілкуватися з побратимами або посестрами, труднощі адаптації до цивільного життя та різноманітні подружні конфлікти.